Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, команда NAVI грали проти Xtreme Gaming в груповій стадії eSports World Cup. І сьогодні я пропоную вам дещо особливе відео, можна так сказати, адже я вас постійно питав, кому подобається live-коментування, кому подобається огляд ігор. І сьогодні пропоную вам прямо мікс таких історій. Адже враховуючи, що формат Best of 2, команди грають гарантовано дві мапи. І сьогодні я пропоную вам огляд першої мапи, трошки огляд другої мапи, а в кінці коментування другої мапи. І як вам таке? Адже, повірте мені, друга мапа цього протистояння вартує того. Якщо у мене шиза, ви можете просто написати, що у мене шиза. Якщо вам цей формат сподобається, можете поставити вподобайку. Ну і давайте дивитись це відео. І так, на першій мапі тут було дуже цікаво в плані драфтів, адже NAVI показали доволі, ну, неочікувану стратегію, що здивувало прям Xtreme Gaming по максимуму, я вам так скажу. Начебто в перших піках нічого особливого не відбувається, але дивіться, що буде на last pick.
10 seconds remaining.
Тут NAVI беруть собі останнім героєм Undying. І якщо подивитися на композицію героїв команди NAVI, то я думаю, як і Xtreme Gaming, так і я, і всі, хто дивилися цю гру, подумали, що, ну, у них темпларка буде або корова, у NAVI мається на увазі, або корова саме керрі, Абадон може бути offlane, Пангольєр може бути на міду, або темпларка мідова, керрі Абадон, Пангольєр offlane. І відповідно від цього буде будуватися саме laning стадія. Ну або на крайній варіант Абадон буде позиція 5 з темпларкою на лінії, Пангольєр mid і Undying offlane. Але дивіться, що тут відбулося. Тут Xtreme Gaming насправді допускають, в моєму розумінні, критичну помилку на драфті.
10 seconds remaining.
Вони обирають собі останнім героєм Дарксіра, героя, котрий, ну, абсолютно нічого не робить в цій грі ні проти одного персонажа команди NAVI, і я б, як офлейнер, ніколи б не дозволив би собі пікнути такого героя, як Дарксір, тим паче відповідальній грі на last pick.
Choose your hero.
І таким чином у них стає керрі SF, offlane Дарксір і mid Кунка. Що роблять NAVI? Правильно, як ви вже можете побачити, у них Undying, давайте збір закрив, Undying іде на mid-лінію. Так, вам не почулося. І фішка цього героя полягає в тому, що проти Кунки, проти котрого він приходить, це Strange герой з допомогою DK, за допомогою Soul Rip. Ніку тут дуже сильно почав його напрягати, засолив ось так. Це, до речі, доволі такий неочікуваний момент був для Кунки. Давайте покажу повторі, як це трапилось. Дивіться, от Кунка отримує DK, у нього тут 9 стіків, ну так, у Undying Full HP, по ресурсам він, очевидно, переграє, але він просто не розрахував, що Ніко може skill point ще в Soul Rip 1 взяти і Soul Rip 2 просто так його вбити. Таким чином він забирає дуже важливий first blood. А далі після лейнінгу трапився ключовий момент без перебільшення цієї гри. Дивіться, Xtreme Gaming тут починають пушити tower, Ніку у нього є Arcane Руна, ультимейта у нього немає, вроджена здібність також у нього деактивована, тобто він реснутися зразу не може. Він приймає таке доволі вольове рішення, він телепортується на бот-лінію, бо бачить керрі SF, у котрого зараз топ-1 net worth, поряд з Дарксіром він стоїть і хоче спробувати задефати цей tower, адже тут у Темпларки це баг реплея, насправді тут стоїть трапа, і якщо SF буде відступати, то він буде потенційно наступати на цю трапу. Ніку дає повний прокаст з Arcane Руною, настакав дуже багато, багато дікеїв, Аме дивом просто виживає в цій ситуації, у нього залишається 10 хп, він втікає. Далі Наві відчули запах крові і починають вже дайвити активну команду Xtreme Gaming. І Xtreme Gaming на це починають відповідати. Бачимо, що Марсі такий собі робить move, але контрініціація від Дарксіра у вигляді стінки плюс вакуума є дуже хорошою. Дізраптор накривають ультимейтом тут Марсі і її вбивають. Але дивіться тепер уважно ось цей момент. Наскільки зараз важливий момент відбудеться, ви навіть не уявляєте. Бейн натискає Fiend's Grip в Темпларку, тримає її full Fiend's Grip. PMA в цей самий момент запускає roll, збиває цей Fiend's Grip. І ще за Темпларкою, будь ласка. От Fiend's Grip. Темпларка. 100 хп в останній момент перед фінальною тичкою захилює Ніку. Вона встигає натиснути стіки. Тепер увага за Ніку. На Андайнгу. Він забирає лотус, спамлює дікеями, наче нікого особливо не чіпає. Дікей зараз у нього відкадешився, він чекає. Пангольєр виживає, Дікей по двом. Soul Rip захилив. Тепер Дікей знову по двом. Біжить вперед блейдмейлом, у нього X-Mark. Дікей ще раз по двом, добиває Дарксіра. Починає його фокусити SF. Дікей знову по двом, по Марсі, котра стрибала і по SF. Його захилює вже Абадон позиції 5, Soul Rip на себе, full HP, мінус 3 герої команди Xtreme Gaming, добивають Кунку, Бейн намагається вижити, у Бейна це вдається, він єдиний, хто виживає в цій ситуації. Далі Наві забрали Рошана, забрали Аегіс і намагалися пресингувати ось цей tier 2 tower, поставивши при цьому тут ward, забрали боті tier 2 tower і начебто Наві давлять, ну, доволі сильно, бо так і є. Екстріми тут все, що намагалися робити, це фармити кріпів, ділитися по мапі і максимально затягувати, поки цей Undying буде починати втрачати свою кондицію дуже сильного героя, і Темпларка також, по ідеї, часом буде випадати. Потім відбувається другий критичний момент цієї гри. Бачимо, що Дізраптор ставить тут ward, Ніку затягує ось так от сліпом. Варто сказати, що Кунка тут не дограє, він навіть не намагається торрентом збити цю телепортацію. Далі Темпларка підставляється, Ніко телепортнувся вже на mid tower. Натискається ось такий прекрасний roll від Пангольєра по всій команді.
Станеться ще Бейн. Бейна добивають. Бачимо, що PMA добиває і Дарксіра. Паралельно добивають Марсі, SF нічого не може зробити, Кунка також нічого не кастанув, і таким чином Наві перемагають ще один teamfight і, по суті, хоронять всі шанси команди Xtreme Gaming на першій мапі.
Dire's middle tower is under attack.
1-0 на користь Наві. Наві перемагають на першій мапі, і це чудові новини. А знаєте, які ще можуть бути чудові новини? Правильно, новини про закритий збір на прилади нічного бачення для Азову і на коліматорні приціли для снайперів Азову. Звучить прекрасно? Тим паче, що у нас кожен день будуть унікальні призи за донати від 100 гривень. Сьогодні у нас буде ось такий котик від Монобанку, котрі Моно надіслали, і, звісно, стікери Монобанку з Пуджом. І не тільки з Пуджом, тут, в принципі, багато чого також цікавого. Тож, якщо у вас є така можливість, долучайтесь, будь ласка, до збору. Будь-який донат є дуже і дуже важливим. Буду вам неймовірно вдячний. І чим більше донат, тим більше можливість виграти такий лот. На другій мапі Xtreme Gaming вирішили, ну так, доволі оптимістично, можна сказати, взяти собі Phantom Lancer, при тому, що у них не last pick.
The battle begins.
І Наві вирішили закрити цього Phantom Lancer мідовим лішаком. Хоч я впевнений, що Наві не тренували його, але ну проти Phantom Lancer його гріх не взяти. Але все пішло у Наві не по плану. Тут відбувся такий легендарний момент під назвою «Програти гру до виходу кріпасів». Вони прийняли ось цей teamfight, Ніку через це не встигає зразу на wave, через що бачимо, що SF, ну да, щось кріпа фрішного він не добив, але тим не менш він вже має більше experience а, ніж Ніку, навіть при тому, що він зробив kill, душі потрошечки починає набивати, PMA також і Заяць в топі без ресурсів, на відміну від команди Xtreme Gaming. Ну і в боті ми бачимо, що Тускар з Валорою також себе, в принципі, файно почувають. До чого ж це все призвело? Це все призвело, що Наві просто в салат програли лінії на 10-й хвилині.
Dire's courier has been slain.
Ми бачимо, що вони вже майже 5 тисяч програють, ні в кого немає нормальної гри. Темпларка з рахунком 0-3-0 виходить з лінії проти Тускара. Він бігає, гангає всю мапу на четвірці Тускарі. У нього майже готовий Blink Dagger. У Акси також особливо гри немає.
Dire's structures are fortified.
Екстріми забрали еншентів у команди Наві. І, ну, хочеться сказати Джуджу Джуніора, я не знаю, як до цього відвикнути, але загалом у Наві, ну, зовсім все виглядало прикро.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant structures are fortified.
До речі, дуже схоже на другу гру проти Талонів, де коли я дивився драфт, я був впевнений, що у Наві кращий драфт, але Талони їх просто переїхали в ігровому плані, навіть нічого не змогли адекватного відповісти. Так виглядало і в цій мапі, адже навіть по ось цим мувам бачимо, що у них зовсім нічого не вдається. І Дазл, котрого взяли Xtreme Gaming, він проти Акса, ну, навіть при тому, що він грає проти Акса, але все рівно він з позиції домінації, з позиції того, що у нього є ще Тускар на підсейв, Валора, котра буде потенційно Аганім брати на підсейв героїв, виглядає цей Дазл нормально на позиції 5.
Radiant's middle tower has been denied.
Загалом на 33-й хвилині ми бачимо, що рахунок 6-18, і Наві, ну, вони не намагались взагалі щось робити, окрім того, як доджити абсолютно все, що тільки можна.
Будь-які тімфайти, намагатися уникати команду Xtreme Gaming і намагатися нафармити свої слоти і затягувати цю катку в late game. Екстріми забирали всіх торменторів, всіх рошанів, робили що завгодно. І далі відбувається ось цей захід на high ground. Далі я пропоную вам дивитися цю гру вже в live коментуванні. Приємного перегляду. О, стоп, почекайте. Почекайте. Дуже поганій позиції зараз знаходяться екстріми. Black King Bar натискається. Дуже багато демеджа отримує Тускар. Так. Ну, у Ніку немає мани взагалі.
Ну, Ама можна повернути.
Аме, так. Така. У Дізраптора і вбити? У Дізраптора і вбити?
Таск без БКБ він не засейвить, смерть.
Він здох на ПЛі, він здох на ПЛі. Гадеджус отримує багато демеджа, буде вмирати, по ідеї він вмирає, Акс продовжує жити. Поки що мінус 2 керрі обох у команд. Так, SF без Black King Bar отримує багато демеджа, Екстріми знаходяться в повній диспозиції від себе. Ніку, Ніку, демажить, вбивають SF. Nice, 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 nice. Так, а вони гру закидують просто зараз, ні? Так, Акс.
Це мафія call стався. Таск пішов працювати. <laughs> Я впевнений, от, ладно, не буду. Таски чи казати.
О, як же ж добре, як же ж добре!
На контору працює. Точно. А от наше йому взагалі на когось нападати. У нього БКБ сейф, просто засейвить чела, хай б'єм хайграунд з банером. От наш він стрибає, сноуболиться, 3-4.
Я взагалі не знаю, що екстріми роблять, але зараз Наві отримують дуже, дуже вагомий шанс на те, щоб камбекнути цю гру. Але, ну, насправді вона все рівно складна. Просто я не йду. Так. Battle Hunger?
Ну, і вб'ють.
О, gem, у нього gem, у нього gem! Авалора підфідити ще?
І цей здох, і цей здох.
Так у нього БКБ немає, він також зараз здохне просто.
<laughs> Якщо це не дзвінок від мафії, то що тоді дзвінок від мафії?
Роби, роби, роби. Єбать, вони всю гру перевернули тільки що взагалі.
Я ж тобі кажу, Таск набивав кеф, в боті сновали натиск, коротше, там.
Соло!
Ну ти бачиш все.
Соло! Чат, як завжди, правий був.
<laughs> Ну я ти, якщо за шаку пече.
Сто... ПЛ?
Бля, що?
Єбать, що відбувається в цій грі, що за хуйня?
Андрію, пам'ятаєш?
Ні, ну це. Я розумію, про що ти хочеш сказати. Я розумію.
Андрію, <laughs> я тобі кажу, Таск набивав, типу, коефіцієнт.
Це піздець. Ні, ну чесно, ну до цього моменту я вважав, що у Наві, ну, відсотків, ну, 5-10 на перемогу є.
<laughs>
Бо, ну, в лейтгеймі все ж таки Лішак, Акс сильні. Але те, що зробили екстріми. А, Аганім, до речі, у Дізраптора.
Так це не те, що зробив Xtreme, це те, що зробив один гравець із Xtreme Gaming. Він же все зруйнив просто. Ну тільки що. Просто все, що міг заруїнив.
Друзі, Їбать, так. Що, це мінус сторона повинна бути?
Ну, якщо чесно, якщо зараз не йдуть через ПЛ, то це 2-0.
ПЛ 30 секунд без баю.
Тому що Ташка буде на один item більше, і ПЛ не зайде в fight просто. Проти зараз Лішак купить item, Ташка купить item.
Угу.
І він вже не зайде в fight. Йому треба або Аганім, або Hex. Можеш купити Hex або Blink. От Hex дуже непогано.
На кому? На Темпларі?
Ні, Лішак, Лішак. Я просто думаю, що просто ми забули, от ми з тобою про Аганім казали, але ж Ташка зможе бити нігілізм також.
Латат мататан.
Да, і Акса, Аганім буде від Акса рятувати, насправді, ще один такий момент. Ну, у Акса refresher готовий, у нього два кола тепер. Оце пік сили.
Ну, треба просто five-man smoke.
Наві, наві, наві.
Треба five-man smoke і напасти. Треба blink Лішаку, щоб він зафоловив Акса і напасти просто під Аганім.
Угу. Їбать, насправді це просто шок-контент, що відбувається в цій грі. Чесно, це прям.
Дивимося за Ксіничем, дивимося за Ксіничем. Ще вистава не закінчилася.
Пан Андроїд пише: "Мужик, можеш мене обіцяти, якщо Наві виграють". Я запам'ятав це в чаті.
Ну так ти вже можеш, ну, його телеграм або що там питати, який там вайбер. Тут схоже, що якщо нас натиснуть Five Man Smoke, вони зараз реально виграють гру. От зараз вона.
Друзі, smoke, так. Ну, у них зараз пік. Ну, бля, Акса 25-го немає, ну але ладно, все рівно.
Ну, під два кола вони вб'ють будь-кого. Навіть він же загрить після сейва таска, після статіка. Статік довго буде. Статік довше, ніж Snowball. Вони вб'ють героя anyway, під два кола.
Угу.
І якщо Xtreme немає байбеків, то, ну, це може бути і game win jump.
<clears throat> Ні, ну вони не підставляються просто. Я думаю, що в принципі можна просто заставити все трапами, напевно, так, тут. Ну, було б файно задавати цей ward, але вони, напевно, тут не будуть іти вже ризикувати. Хоча Заєць ризикує.
Будуть, зі смака можуть.
Ну да, вони обидва злякалися просто.
Ну, до речі, знаєш, про який win condition я тільки що ще подумав?
У Бадона.
От.
Окей.
Можна зараз забрати Рошана, да, от вони ж зжали на базі екстримів, і взяти рапіру на Ланая під Aegis. І просто за коло заберсити за 2-3 удара там героя.
Ще сказати. Ну ладно, давайте подивимось зараз. Думаю, що це може бути, ну, просто небезпечно, типу, так зробити.
Ну там, якщо вб'ють рапіру, значить Ланая anyway загине це. Якось він не встиг, да, jump.
Да, мені треба, здається, треба було джампати його. І.
Да, ну, у них нерви, нерви, вони хочуть, знаєш, от командна.
Ну, вони просто самі не вірять в те, що зараз відбулося взагалі в цій грі. Типу, вони, ну, ментально, от в те, що відбувалося протягом всієї катки, ну, грати такі ігри складно, але тобі просто, ну, от подарунок долі в сніжному шарику приїхав під фонтан майже. <laughs> І це просто, ну, те, що зараз відбувається, це, звісно, кайф. Блін, не падає пірова накидка, тому Пімій залишає собі ось це.
Ну, до речі, якийсь дивний smoke, у них же байбеків немає. Куди вони йдуть?
Чотири героя
Рошан up. А що це за smoke?
Як подивись
А що це?
у
Це ж
байбеки.
трапі.
Геймлус. Чи...
Тут Рідус, причому він розревілив. Ну, але немає vision у Наві, вони, можливо, навіть і не знають, що.
Він тільки що натис gem і поставили опс, вони знають, що екстріми там.
А, угу, да.
Він натис gem активку і там опс поставили.
Угу.
Вони бачиш, косять їх двійку, тому що вони знають, що вони типу в джанглі. І зараз може знайти Данбрейкера. О, вони Данбрейкера бачать на все.
Вони бачать на варді, вони на варді бачать його. Ну і плюс він так, знаєш, абсолютно випадково почав захоплювати заставу. Так.
Якщо це ти не погодишся, що це акторство, ну я не знаю, що тоді акторство.
Угу.
От, давай чесно.
Друзі, дивіться.
Ну, все в руках Наві.
Плюс, якщо Наві перемагають, 200 гривень на збір. Я плюс з вами ставлю. Плюс, хто долучається до челенджа. Плюс у вас буде два шанси сьогодні виграти унікальний лот, а саме. Так, зараз стоп, почекайте. Плюсаніть, хто долучиться разом зі мною до челенджа. І 500к закриємо, якщо багато людей долучиться, і ще 10 пабліків подивитись на стрім. Не як сьогодні, а реальні 10 о, не як вчора, а реальні 10 пабліків.
І ще питання, чого нічого Тускар не купляє ніякий item, у нього 4К на торсу.
Ну, дивись, насправді вард вони поставили хороше дуже. Ну, Наві. А, Наві йдуть на цей vision, до речі.
Наві ми намалювали фултер.
Да. Лол, та супер. Blink out, Disruptor, так. Заколив, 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 заколив! Так, і зараз ще один буде call, зараз ще один call, та все, вони всі здохли!
СФ забер. СФ без бая. СФ без бая. СФ без бая, яма не вийде.
Вони просто всі Макса прилетіли в коли. Зараз ще один буде через 2 секунди. Так, Аме, бачить, два байбеки натискають Xtreme Gaming.
Не-не. Call, call.
Snowball, сейвлять Аме, він намагається звідси вийти, але Лішак, Ніку фронтейнить, Ніку фронтейнить на Лішаку.
О, як же ж добре, як же ж добре!
У нього просто немає демеджу вбити Лішака. Зараз буде call від PME. Ні, йому Казюля збиває від Дазла blink, поки не може стрибнути, він ніяк. Аме отримує stun.
2 секунди джампне.
Call,
200
2
call, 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 call,
гривень за
секунди jump.
роби!
перемогу Наві.
У нього є buyback, Дазл, Дазл, Battle Hunger, тичку. Ага, розвертається все ж таки. Call? А.
Блін.
Врубив?
Я не можу.
Єбать, а що? <laughs> Це просто
Ну на
Авансуємо
що?
таску, ну він же актор.
челендж.
Ну дивись, у нього ж 4К нетворса ще. Він нічого не купив.
Да.
3К.
Я думаю, він просто в тільті, якщо чесно, вже від того, що відбулося ось там.
Ну, це ж.
Ну просто тип, ну, загубився повністю.
Та ні, такі гравці з таким experience ом два інта, вони не губляться, розумієш? Так не працює. У них немає того. Там просто сидить чел на ПЛ і просто в шоці, що вони тіми роблять.
Угу.
Там ще Лішак з Бладстоуном. Ну він не в пелі не зайде fight, поки Лішак живий.
Так, ну він заколив, дивись. У Валори насправді вона достатньо багато питань. Валора активує ultimate, Грейв такий собі, намагається фокусити Гаджуса. Валору робити, розробив, розробити. Все, роби. Godlike.
Дуже.
PMA, це навіть перемагають у Xtreme Gaming з рахунком 2-0.
На таску. На треба дивитись. <laughs>
Оп-поп-поп-поп-поп. Поп-поп-поп-поп-поп. <laughs> Nice! Отак от, друзі, отак от. Таким чином, Наві перемагають у Xtreme Gaming з рахунком 2-0. Хто б міг подумати? Ну, звісно, якісні і топові аналітики на стрімі, котрі проаналізували, що драфт виграний, і Наві майже, звісно, без проблем виграли цю гру. В дужках ледь не програли. Ну, але то таке. Сьогодні ж команда Наві будуть грати проти Team Spirit, останнього суперника в цій груповій стадії. Ситуація така, що якщо Наві перемагають у Spirit з рахунком 2-0, вони проходять в плей-офф цього турніру і гарантовано вже займають як мінімум топ-8 на ньому. У разі рахунку 1-1 між цими командами будуть перегравання ще потім best of 3 між двома колективами. Якщо ж Наві програють 0-2, то вони будуть чекати на результат матчу Talon Xtreme Gaming. Якщо тут хтось з них виграє 2-0, то вони будуть грати перегравання за друге місце. Матч починається о 12 годині дня. Я відео це випускаю рано зранку, тому, відповідно, можливо, ви вже дивитеся відоси, такі: о, треба зайти подивитися, як Наві проти Спірітів грають. Або якщо ви просто регулярно дивитесь відоси, то ви на наступний день будете знати, як Наві зі Спірітами зіграли. Вам же я дякую за те, що ви дивилися це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимося з вами завтра. На все добре.